Вітаю вас, шановні садівники та городники! Наразі вже практично повністю сформовано врожай білокачанної капусти середніх та пізніх сортів. Однак прибирати качани поки що зарано. При цьому всього одна прикра помилка, і ви абсолютно точно можете втратити вирощений врожай. І роблять цю помилку дуже багато людей. Не робіть так зі своєю капустою, тому що після цього зберігатися вона точно не зможе. А насправді все просто. У вересні необхідно продовжувати постійний догляд за білокачанною капустою, а якщо є червонокачанна, то й за нею теж. І перше, на що варто обов'язково звернути увагу саме зараз, це наявність шкідників. Саме у прохолодні вересневі ночі активізуються слимаки, равлики та інші молюски. Якщо ви протягом літа не помічали їхньої присутності, то зараз вони можуть завдати цілком відчутної шкоди вашому врожаю. Тому постарайтеся постійно інспектувати посадки і вживайте заходів боротьби. Якщо шкідників у вас небагато, то дуже добре допомагає душ солоною водою. Він гарантовано змиває усіх молюсків з качанів та покривного листя. На відро води я додаю 1-2 столові ложки солі, перемішую і рясно оприскую. За зиму увесь хлор вимивається з ґрунту, а натрій жодній городній культурі зайвим не буде, тому не хвилюйтеся, нічого страшного в такому поливі восени немає. Друга. Постарайтеся видалити нижнє листя у капусти. Воно у вересні не повинно стикатися з ґрунтом, оскільки таким чином може відбуватися інфікування качанів і є ризик гниття врожаю, який буде зібрано на зберігання. Листя можна обривати, можна обрізати, але найголовніше – не робіть це одномоментно. У день можна обірвати чи обрізати 3-4 листочки, а через 2-3 дні можна повторити процедуру. І третє. Дайте обов'язково підживлення багате калієм та фосфором. Це сприятливо впливає на лежкість качанів та їхні смакові якості. Я даю таке підживлення приблизно десь у середині вересня. Беру 1 літр деревної золи і заливаю її окропом у кількості 3-4 літра. Добу настоюю, періодично помішую, потім проціжую зольну витяжку і доводжу до 10 літрів води за об'ємом. І Поливаю на один кущ капусти десь 1 літр такого розчину, а потім після цього поливаю звичайною водою. Ось і все. А зараз швиденько розповім вам про ту помилку, якою припускається більшість неосвічених городників. Полягає ця помилка в тому, що багато хто у вересні перестає поливати свою капусту, а ґрунт у вересні дуже сухий, особливо у тому горизонті, де розташована основна частина кореневої системи капусти. І ось що відбувається. Коли період тепла добігає кінця, починають йти часті дощі. Кочани капусти починають один за одним розтріскуватися, бо після тривалого періоду посухи вони отримують надмірну кількість вологи. І навіть якщо вони не розтріскуються, то все одно наповнені вологою качани швидко почнуть загнивати під час зберігання. Тому у вересні обов'язково продовжуйте поливати капусту. Робіть це хоча б пару разів на тиждень з рівними інтервалами між поливами. Ось і все. А як у вас цього року врожай капусти? Чи радує він вас і чи гарні у вас качани налилися?